Історія боротьби за два життя одразу. Героїня нашого наступного сюжету була на шістнадцятому тижні вагітності, коли дізналася, що хвора на рак грудей. Дитину вдалося зберегти, але тепер під загрозою життя мами.
Вона вже відрізала довгу косу, так готувалася до першої хіміотерапії. Із малюком під серцем удвох вони пережили чимало випробувань.
Он перенес со мной три операции. Сначала я думала, что доброкачественная опухоль. После удаления кусочка началось кровотечение, дорезали еще, а через неделю полностью убрали грудь. Он очень стойко это все выносил.
Метастази вразили лімфовузли, тому й необхідна хіміотерапія. Її лікарі почали робити уже зараз за міжнародними протоколами лікування.
Протокола ведения онкобольных беременных, если я правильно выражаюсь, ну как бы в Украине нет. Ведут по международным каких-то протоколам. Говорят, что ребенок сформирован сейчас двадцать пятая, даже двадцать шестая неделя беременности. Все органы, все развивается очень хорошо. Малыш-борец.
Її борець, каже Ганна, не раз уже її підтримував. Це така бажана дитина. В сім'ї уже є дівчинка, їй дев'ять років. І усі ці дев'ять років чоловік просив ще й про сина.
Я очень рада, что это парень, <laughs> мужчина, который меня очень сильно поддерживает. И не только потому, потому, ну как-то, если бы была бы девочка, большая вероятность развития, может, э, ну, точно так же развиваться рак молочной железы в ее взрослом возрасте.
Коли виявили пухлину, це було на шістнадцятому тижні, лікарі радили дитини позбутися, адже вагітність гальмує лікування.
Аня ночью прислала мне смс-ку, хоть я была рядом на соседней кровати, что мама, я все решила, больше без кол-, без колебаний, ребенок будет. Успокойся и набирайся сил, потому что тебе придется быть с ним. Ей нельзя больше килограмма поднимать, поэтому ребенок достанется мне. Ура!
А поки майбутня молода мама-бабуся підраховує, скільки їм обійдеться це лікування. Вони залишаються в Україні, але препарати купувати треба самотужки.
шестьсот тысяч только герцептин. Что-то еще сто, сто сорок, например, тысяч, лучевая терапия шестьдесят две тысячи. Вот такие суммы.
Ще до народження сина Гані проведуть три курси полегшеної хімії, а за десять тижнів будуть викликати пологи, після чого розпочнуть повноцінне лікування. Ольга Сас, Володимир Самченко, телеканал «Інтер».
Якщо ви готові допомогти майбутній мамі побороти недугу, гроші можна перерахувати за реквізитами, які ви бачите на екрані. Також всю необхідну інформацію знайдете на сайті подробності крапка ю а у розділі «Ми допомагаємо».